Ударні дрони «Камікадзе», на які українці дуже швидко назбирали гроші, вже воюють на фронті. Оголосивши збір на смертоносні пташки, спільний проєкт Мінцифри, Генштабу та Держспецзв'язку «Армія дронів» навіть не очікувала, що лише за кілька днів українці накидають у банку понад шістдесят мільйонів гривень. На них закупили кілька десятків ударних безпілотників. Але перед відправкою на фронт, як того й побажали донатори, кожну пташку підписали фразами, адресованими окупантами. Якими саме, знає кореспондент Т С Н Віталій Афанасієнко.
Це квиток у один бік для ударних пташок. Дрони камікадзе залітають аж на тридцять кілометрів у тил до ворога і, врізаючись у ціль, нищать усе навколо себе. Управляють ними дистанційно вже добре навчені українські бійці. Виявивши піхоту, бункери, склади чи військову техніку ворога, армійці ставлять точку на мапі і далі атака камікадзе стає вже повністю автоматичною. А це нова партія дронів камікадзе, яка вже успішно нищить ворога на фронті. У цілях безпеки Т С Н не показувала їх, аж поки вони не доїдуть на передову. Тепер вже можна роздивитися, які побажання оркам лишали на крилах українці. Тут і привіти Кобзону, і вітання помсти від територій, на яких звірствували рашисти.
Просять більш е, друкованими, типу такими понятними. Спробуєш привіт з Бучі.
Такі написи українці замовляли, скидуючись на ці ударні пташки. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров іще не так давно кликав Т С Н показати сотні розвідувальних дронів, які відправили на фронт. Тепер хвалиться новим досягненням українців.
Це суто українці, вони зібрали більше ніж шістдесят мільйонів. Це одні з найкращих дронів, які використовуються на сьогодні в Україні. Вони літають до тридцяти кілометрів, вони добре керуються з автоматичним наведенням на ціль. І наші Збройні сили їх активно використовують і чекають для того, щоб приближати нашу перемогу.
Наближати нашу перемогу допомагав і відомий банкір, який лише одним написом у соцмережах підбурив своїх клієнтів донатити на дрони камікадзе. Він вдячний і вражений одночасно з організованістю українців. Разом із міністром цифрової трансформації уважно читає на дронах усі привіти рашистам.
Мені ще подобалось, дуже багато передають привітання Кобзону. От я теж хотів би йому передати привітання. І всім, хто получить ці, ці пташки, я приготував на-, надпись «Вові П. Лично в руки». Я впевнений, що наше славне З С У використовує це дуже влучно.
Кілька десятків дронів камікадзе ось-ось полетять у один бік, врізаючись у ворожі склади, техніку та у самих орків. А от прочитати привіти від українців зможуть хіба ті, хто тікатиме із загарбаної української території.
Е, геть з України, москаль некрасивий.
Віталій Афанасієнко, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.